Сьогодні приготуємо простий, яскравий, дуже корисний салат із буряка. Готується всього за кілька хвилин, іноді найкращі страви найпростіші. Я беру два невеличких бурячка, всі овочі потрібно натерти на терці. Я буду робити дуже швидко. Тепер черга моркви. Її потрібно буде у 2 рази менше, ніж буряка. Вуаля! Готово! Для салату беру 2 яблука, одне червоне, одне зелене. Разом вони створюють ідеальний баланс, солодкість і легку кислинку. Всі ми знаємо, головне у салаті – це заправка. Беру 2 столові ложки кунжутної олії, сік половинки лимону, приблизно 2 столові ложки, обов'язково мед та столову ложку зернової гірчиці. Спробуйте на смак, якщо солодко, додайте лимон, якщо кисло – мед. Зробіть так, щоб вам було смачно. Можна заправляти салат. Додаю сіль та перець. Виглядає дуже смачно, втриматись неможливо. Давайте зробимо перекус і покажу, як можна їсти такі салати. Не перемикайте, салат ще буду доробляти. Беру лист рисового паперу, занурюю у холодну воду. Довго не тримайте, бо розкисне. І тепер роблю ось такий рол.
Дуже, дуже смачно. А як хрумтить! Перекусили і працюємо далі. Наливаю на пательню трохи кунжутної олії, додаю до неї суміш різних зерен. Тут і льон, і кунжут, і соняшникові та гарбузові насіння. Обсмажую і поливаю трохи медом. Ця хрустка суміш буде родзинкою такого простого салату. Прикрашаю та освіжаю салат петрушкою. Ось і все. Простий, яскравий і корисний салат готовий. Дивіться, я додала кунжут та кунжутну олію, а можна додати грецький горіх та олію грецького горіха. Дякую, що ви обрали саме моє відео. А якщо ви ще зі мною, раджу подивитися рецепт смачнющого осіннього салату з гарбузом, селерою та іншими овочами.